Тарас і жінки. Якого ми знаємо Шевченка? Ми бачимо його на картинах то старим дідусем з вусами в шапці та в кожусі, інколи чарівного молодого хлопця. І коли нас запитують, хто такий Шевченко, ми одразу даємо відповідь: борець за волю України, поет, художник, великий патріот. Але мало хто знає, що Тарас був чутливою, ніжною, з люблячим серцем особистістю. До кінця своїх днів він мріяв про сім'ю та про дітей. Кидався з головою в романтичні стосунки з надією знайти її одну єдину найдорожчу половинку на все життя. Щоправда, щораз переживав розчарування та розлуки. Та ці розчарування та розлуки надавали йому снаги до творення нових творів. Перша світла, чиста, неповторна любов Тараса, яку він проніс через все життя, нічим не заплямовану, це любов до Оксани Коваленко, молода дівчина, наймичка, яка також щиро його любила. Та доля склалася інакше. Тарас змушений був покинути рідний край.
Чи правду, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту.
При кінці життя у Шевченка вже зріла доросла любов Лікерія Полусмак, та, котра спричинилась до смерті Тараса. Це була пізня, але дуже сильна любов. Все ж таки, це були дві протилежності – юність та пізня зрілість. А між ними повне розчарувань життя поета. Він все життя був у пошуках супутниці життя. Варто згадати й польку Ядвігу Гусинську. Він писав їй польською, читав Міцкевича.
Чому нещасним кріпакам не дав Бог воленьки свободи, своєї вільної господи, простої радості рукам, сімейства, затишку і згоди?
Романтичному коханню до Феодосії Косиці не судилось збутись. Батько-священник не дав благословення на цей шлюб, вони розійшлися. Феодосія невдовзі збожеволіла від горя.
Доленько моя нещасна, за що так не любиш? Не дала поету щастя, то, може, погубиш.
Для Галини Закаревської Шевченко пише вірш Гезе. Ця молода помічниця була дружиною його друга.
Останнім його коханням стала Лукерія Полусмак. Полюбивши цю молоду козачку-кріпачку, Тарас вирішує одружитися з нею, та Лукерія зраджує його. Шевченко рве з нею стосунки. Після цієї спроби одружитися короткого щастя захворів, так і помер. Цікаво, що молода Лукерія пізніше виходить заміж і стає вдовою. Продає майно, їде до Канева, щоб бути близько Тарасової могили. Щодня вона приходить на могилу, сидить годинами та повторює: «Тарас прийде до мене, Тарас Григорович прийде до мене». Помирає Лукерія Білошвейко в Каневі за місяць до Тарасового дня народження та смерті.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце розгадую. А ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо пишно походжаєш, і тими очима чорними, голубими й досі чаруєш людські душі, чи ще й досі дівується всує на стан гнучкий, свято моє, єдине є свято. Як уступлять тебе доли, діточки, дівчата защебечуть по своєму доброму звичаю, може, й мене ненароком діточки згадають. Може, і яка про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого, а я, доленько, в неволі, помолюся Богу.